Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео продовжую вам показувати розпаковку з сайту Алі експрес. Ось така кількість посилочок мені прийшла, тож зараз ми подивимося, що тут за цікавинки мені приїхали. Значить, цей раз об'єднали також на нову пошту. В цьому році якось китайці, в основному, якщо багато посилочок, робили їх об'єднаними і відправляли новою поштою. Ось так, от зараз по одному буду вам показувати. Значить, перше, це ось такі ось ножиці для кухні. Значить, спочатку продавець там щось страдав, що він їх не відправить, що відміни замовлення, але все ж таки відправив. Не такі, як були на картинці, але доволі таки класні і добротні. Ось такі ось. Можна і плавники від риби відрізати, та й багато для чого. Так ось вони універсальні, ось щось можна, не знаю, може це для горіхів чи для чогось. З нержавіючої сталі також є ось відкривашка. Ну, такі класні, мені дуже сподобалися. Такі вони, у них леза невеличкі, але для кухні, я думаю, будуть гарні, доволі таки міцні. Також були гарно запаковані в кульочки і навіть у коробочку ось таку. Так, ой, вже випадає. Значить, це такий ось олівчик для брів, такий з чохлом, навіть такого коричневого кольору, трішки він такий доволі таки шкрябає, але це по шкірі, я думаю, на бровах буде класно. І такий колір зараз фокусується доволі світлий, я думаю, для мене підійде, тому що мені важко для себе підібрати олівець для брів. У мене брови світлі, тому кожен олівець, навіть самий світліший, виявляється доволі таки темним. І буває, <clears throat> як нафарбуєшся, так такі доволі цікаві результати на бровах. Так, можна дивувати таким виглядом людей. Ага, ну, це також не для себе, це такі ключики для гаючок, два штуки, була вигідна ціна. Також це все було замовлено ще з одинадцятого одинадцятого, коли було багато гарних купонів, розпродажів. Зараз уже таких цін немає. Все подорожчало на Алі експрес, тому це доходять до мене такі старенькі посилочки. Також ще одну сережечку для пірсингу вона вважається, але це для вушка ось така ось зірочка. Ось. Ага. Їх дві штучки. Одну я вже використовую. Така сяюча, закруточка гарна. Клас, сподобалося. Вже ношу тиждень, алергії не визиває. Так, далі. Що тут у нас?
Ой, що воно? Ага. Це колечка прийшли. Також були купони. Від цієї фірми я вже неодноразово брала біжутерію. Ось таке ось це, мабуть, на цей поки пальчик. І таке вже зелене у мене є. Класне, це розмір сьомий. Ось такі ось два однакових. Можна і носити і по двоє, і по троє. Доволі такі гарні. Камінчики сяють. Такі вони біленькі, але з якимсь ледь замітним жовтеньким відтінком. На камері яскравіше жовтий видно. Ось так ось, поки залишаються на мені. Так, що тут ще цікавенького? Ага, це ось дивіться, який класний. Запаковано все. Це колечко. Це вже посріблене, дивіться, воно коштувало зовсім недорого, але дивіться, який сервіс. І чохольчик такий ось, як бархатний. Замотано ось так ось. Таке ось колечко. Ось таке. Як в вигляді сердечок, воно на без розміру. Тобто можна на будь-який пальчик використовувати. Ось так ось можна на безіменний начепити. І також ще продавець навіть, ви дивіться, це така ось серветка для протирання ювелірних виробів. Все як в найкращих магазинах. Це, я розумію, реклама. Так, це мені таке дуже подобається. Так, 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 що тут далі буде? Ага, це ще одне колечко. Також коштувало недорого. Ну, вже повторюся, це все по знижкам і купонам. Це вже з такими склеєними стразиками. Вовк такий намальований, вирізблений. Це вже можна на середній палець, також розмір сім. Але в китайців ті розміри, то я вам скажу таке, треба дивитися у кожного продавця свій розмір. Ось таке ось класне. Буду вся обвішана в колечках. Це таке звичайне, але також підходить як зістарене срібло. Це таке вибілене, це зістарене.
Так, сьомий розмір вказаний. Так, так, що тут у нас? Ага, це така ось підвіска у вигляді місяця. Така також, звичайно, це від цієї фірми, що й оце ось колечко. Ось так ось виглядає з нержавіючої сталі, але з нержавіючої мені подобається більше, воно хоч не облазить. І, значить, тут вставлений такий ось шарик, який світиться в темноті, тобто люмінесцентний. Класно. Дивіться, таке воно доволі довге. Такий місяць величенький. Буду пробувати носити вже в біжутерію колекцію якраз підійде мені. Так, що тут ще в мішечку також прийшло? Клас, люблю, коли мішечки продавці кладуть. Мабуть, для цього і замовляла. Ага, це такі ось сережки. Ага, це класна фірма, я вже також брала не один раз від них. Содров називається. Ось такі ось з кубічними цирконами чорного кольору. Ось така ось англійська застібка. Є знак посріблення дев'ятсот двадцять п'ять, такі вони класні, такі класичні, мені такі подобаються. Найбільше люблю сережки з англійською застібкою. Такі лаконічні, чорно-білі. Також пакетик і бархатний мішечок, такий soft touch. Так, і останнє, що тут у нас було, зараз подивимося. Ага, це також сережки з кубічними циркончиками, сережки-гвіздочки. Ось такі ось невеличкі, але доволі гарні. Ось дивіться, які зараз сфокусується, з рожевими камінчиками у вигляді сніжинок. Ось так ось ззаді є просвіти для камінців. Зараз, може, сфокусується, щось не хоче. Ага, ось така ось кнопочка закривається. І також десь я бачила знак посріблення. Ага, на оцій піпточці є ес двадцять п'ять. дев'ятсот двадцять п'ять, тобто. То є ес дев'ятсот двадцять п'ять ставлять, а це просто. Ну, ось такі гарненькі. Також будуть в мою колекцію. Ось така ось була моя розпаковка. Дуже багато цікавих товарів. Ну, біжутерія, як же без неї. І дуже рада, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. І до нових зустрічей. Всім пока!